Моліться один за одного. Ви, що вдома сидите, ви, що в дорозі їдете, ви, що сидите в окопах, моліться один за одного. за себе. Моліться один за одного. За себе потім на здачу будете всі молити. Моліться один за одного. Учіться цінувати один одного. Та, не забуваючи свою вартість. так. Але вчіться молитися один за одного. Діти моліться за своїх батьків. Хоч як охочете коротку молитву кажіть. Батьки моліться за своїх дітей. Подружжя моліться один за одного. Знаєте, як кажуть, що по справжньому ми любимо тих. За кого в тайні молимося? Ми моліться один за одним.